Доброго дня, шановна громада! Знову з вами я, Андрій Святина, та наш проект «Світський Київ». триста дев'яносто п'ятий день триває війна в Україні. Наші захисники та захисниці міцно тримають оборону та боронять мирне небо над нашими головами. Жодних слів не буде достатньо, щоб висловити нашу вдячність захисникам та захисницям України. Сьогодні наша свобода і незалежність – це все завдяки вам. Дякуємо вам, наші герої, за щоденні подвиги. Ми з вами, ви бороните державу на фронті, а ми, журналісти, робимо і робитимемо все необхідне, щоб забезпечити максимально можливу міжнародну підтримку та ізолювати агресора, рухаючи громадськість та дипломатичний фронт в правильному напрямку. Слава Україні! Героям слава! двадцять другого — двадцять третього березня у Києві відбулася спеціалізована виставка PRO BEAUTY EXPO двадцять двадцять три. Це головна професійна подія індустрії краси, на якій народжуються тренди та презентуються найновіші продукти, обладнання та технології. Конгрес індустрії краси PRO BEAUTY EXPO двадцять двадцять три є однією з найбільш очікуваних професійних подій індустрії краси. Традиційно на виставці проходили майстер-класи та конференції від провідних спеціалістів галузі та презентації найновішої професійної косметики, інструментів та обладнання для салонів краси та клінік. Резидентами PRO BEAUTY EXPO двадцять двадцять три стали понад сто компаній, що представили більше тисячі брендів. Були представлені такі відомі бренди, як Аврора Стиль, Академія манікюру Амвросєвої, Аксімед, Алві Прага, Алекс Стиль, Стратосфера, Блад, бі ті ел Aesthetic, Beauty Business Aesthetic, Венкона, Манао Тату, Марі Фреш, Меблі Студіо, Б'ютікс, Медавіта, Медікалазер та інші. Виставкова експозиція була сформована за напрямками: естетична медицина, косметологія, обладнання, перукарське мистецтво, Professional Make-up, нігтьовий сервіс, подологія. На виставку з усіх куточків України та зарубіжжя з'їхались керівники салонів краси та клінік, спеціалісти індустрії краси, байери професійної косметики, мереж салонів та клінік. Впродовж роботи всієї виставки проходили навчальні та конкурсні заходи для підвищення кваліфікації у б'юті-сфері. Перший день конгресу пройшов активно, приніс багато приємних та нових зустрічей і знайомств. Переважна більшість відвідувачів виставки були жінки. Коли я спостерігав за великою кількістю красивих, самодостатніх та впевнених в собі українських жінок, мені згадалось всім відоме висловлювання: «Краса врятує світ». І я подумав, а чи дійсно краса врятує світ? Ми всі хочемо бути красивими ззовні та докладаємо до цього багато зусиль. Чоловіки купують собі модний одяг та взуття, ходять у тренажерні зали та намагаються бути у спортивній формі. Жінки роблять таке саме, тільки ще накладають макіяж та купують багато косметики.
Що таке краса? Важко відповісти однозначно на це питання, адже кожна людина має власні думки з цього приводу. Для когось краса – це зовнішній вигляд людини, її одяг, прикраси, гарна зачіска та яскравий макіяж. Хтось вважає, що краса закарбована у внутрішньому почутті людини. Це її духовний стан, стриманість в емоціях, вміння красиво відповідати на образи та саморозвиток. Краса у житті людини, про неї мріють, її чекають, нею захоплюються. У людині все має бути прекрасне – і обличчя, і одяг, і душа, і думки. Всі ми співіснуємо поруч, впливаємо один на одного, ділимось досвідом, спілкуємось. Тому подібні заходи вкрай необхідні. Красивими є не лише речі чи сама природа. Красивими є люди, особливо красиві своєю душевною красою. Бо такі люди добрі, привітні, вони ніби світяться зсередини. Такі люди тримають нашу землю, на них тримається весь світ. Отже, саме така краса врятує світ. На цьому в мене все. Залишайтеся з нами.